Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А телеграм-канали пишуть: російських військ станом на липень 2024 року у Білорусі побільшало. Крім того, сотні нових вагнерівців почали готувати наступ на трьох напрямках. БІЛОРУСЬКА армія відмовляється виконувати злочинні накази. Наразі пілоти аеродрому Мачулищі бастують. Семеро білоруських пілотів відмовилися виконувати бойові вильоти і провокувати Збройні сили України. А один із військових тилових частин Мачулища в повному складі оголосила бойкот. Антиросійські настрої серед військових Білорусі з кожним днем розпалюються з новою силою. Після підписання Лукашенком ядерного меморандуму в минулому році та завезенням ядерної зброї на територію Білорусі спалахнули протести. А вже сьогодні колони омонівців заїжджають на територію Республіки Білорусь з різних сторін. Джерела передають, що трапилися сутички білоруських партизанів та омонівців із російським СОБРом в Білорусі, який приїхав подавляти бунти. Загинуло понад 11 собрівців. Ситуація напружена в одній з військових частин Могильова. Стрільба. Армійські білоруські пілоти на гелікоптерах відкрили вогонь по колонах, пишуть партизани. Наразі невідомо, що там відбувається. Найбільш ймовірна версія – це навчання. Проте медики Могильова повідомляють про надходження перших поранених та загиблих окупантів. Екс-командир 38-ї бригади ВДВ у Бресті Валерій Сахащик заявив, що домовленість Лукашенка та Путіна про розміщення ядерної зброї – чорний день в історії Білорусі. Валерій Сахащик наголосив, що домовленість двох диктаторів про розміщення ядерки – чорний день в історії Білорусі. Розміщення ядерної зброї на території Білорусі є безпрецедентним, неспровокованим актом ескалації, навіть порівняно із загрозою використання білоруських солдатів у злочинній війні проти України, наголосив Сахащик. Також він зазначив, що боєприпаси зі збідненим ураном, на які посилається Путін і Лукашенко як привід для такої ескалації, це лише боєприпаси з вмістом важких металів. Це не має нічого спільного з ядерною зброєю, наголосив колишній командир ВДВ. Сахащик нагадав, що для більшості країн Європи Росія є країною-спонсором тероризму. Таким чином, розміщуючи у себе її ядерну зброю, ми автоматично стаємо помічниками ядерних терористів. Саме так нас будуть розглядати наші сусіди, наголосив білоруський військовий. Ба більше, бункерний диктатор запевняє, що ядерні боєприпаси в Білорусі будуть під його повним контролем. За словами екс-командира, це означає, що російські війська у будь-який момент можуть завдати ядерного удару з території Білорусі, зробивши цю державу заручником удару відплати. Сахащик переконаний, що через це країни Європи будуть змушені розглядати Білорусь як пряму та явну загрозу. Він наголосив, що приступ божевілля білоруського керівництва обернеться тим, що ракетний арсенал сусідів держав з метою забезпечення безпеки може бути націлений на Мінськ. Екс-командир 38-ї бригади ВДВ поставив питання військовому керівництву країни, чи точно вони готові розміняти безпеку громадян на амбіції окремих політичних невдах. Вони так чи інакше сядуть на лаву підсудних, але що станеться з мільйонами наших громадян, якщо Путін вирішить запустити ракету «Іскандер» з ядерною боєголовкою по Києву чи Варшаві?
Рада безпеки Білорусі, Міністерство оборони, Генеральний штаб. Хто ви насправді, жахливі васали без права голосу, чи вже відкриті зрадники і колаборанти? Якщо у вас залишилася хоч краплина честі, здійсніть хоч один чоловічий вчинок у своєму житті, згадайте про присягу і виконуйте свої посадові обов'язки відповідно до статуту, підкреслив Сахащик. Також він зазначив, що залишилося не так багато часу, аби ухвалити правильне рішення, адже, за його даними, будівництво сховища для ядерної зброї планують завершити до 1 жовтня. Після цього буде вже пізно, підсумував екс-командир ВДВ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.